Як отримати текст зображення, щоб далі його використовувати та редагувати? Пропоную для цього скористатися сервісами GoogleWorkspace, Диск та Google Документ. У мене для прикладу два файли, один в форматі P N G, інший в форматі JPEG. Перший файл, який ми розглянемо, це фото диплома, яке розміщено на макет. Цей файл в форматі P N G. Ви за допомогою меню обираєте, ви обираєте файл, ви відкриваєте меню і відкрити за допомогою Google Документи. У вас в новому вікні з'являється файл, в якому розміщено цей макет. Таким чином ви зможете передивитись, чи вся інформація є. Зразу скажу, що вона є вся. Як бачите, тут конвертован і логотип у текст, тобто він редагується. Ви можете додавати, змінювати. Далі сам текст, який на макеті, і, що саме важливо, та інформація, яка розміщена на фото, а це фото диплома, вона також є. Ви можете змінювати, редагувати, виконувати ті дії, які вам потрібно. І, на мій погляд, саме головне, що ті помилки, які, наприклад, я могла б зробити, якщо набирала б цей текст, просто дивлячись на це фото, їх не буде. Я дуже скорочу час на це завдання і зроблю цю роботу більш якісно. Другий приклад – це файл у форматі JPEG. Ми виконуємо майже ті самі дії, але трохи інакше. Я знову вибрала цей файл. Коли я це зробила, у верхньому кутку в меню з'явились три крапки. Я знову їх обираю, ті ж самі дії, відкрити за допомогою Google Документи. Знову з'являється файл, в якому буде зображення, яке ми використовуємо для отримання тексту. Зверну вашу увагу, що саме на цьому макеті дуже багато елементів, багато тексту. Тут вже два логотипа, є зображення і елементи. І якщо ви побачите, то оба, обидва логотипа конвертувались у текст. Звісно, та інформація, яка є текстовою, вона також тут з'явилась. Є елементи. І навіть той текст, який дуже маленький на цих зображеннях, він також є. Ви можете використовувати, редагувати, додавати, тобто виконувати ті дії, які вам потрібно. Сподіваюсь, цей функціонал вам буде у нагоді і ви скористаєтесь ним.